Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні розмовляємо про проект CORESKY. Сьогодні роздивимось про те, як можна буде отримати airdrop від проекту. Поглянемо також на сам проект, оцінимо вірогідність того, що з нього вийде, а що не вийде. І, звичайно, про це все поговоримо комплексно. Сьогодні це буде і інструкція, як бачите, останнє відео це в нас ZenChain, Zerion, Sapien, Down, так, і Magic Newton, і OneFootball у нас був. Тобто у нас дуже багато проєктів, які ще не випустили свій токен, і сьогодні цей список доповнює CORESKY. Але перед тим, як я почну, прошу вас, будь ласка, реєструйтесь на біржі RichAmster. Хочу з вами поділитись сторінкою копітрейдингу, де я знаходжусь ось на першому місці. І мої копітрейдери, вони вже в плюсі. Так, використовуючи копітрейдинг, вони змогли заробити ось 20% PNL, та це в прибутку 78 доларів за 63 дні, як показано, так. І також 9% за 43 дні має інший трейдер, який заробив уже 1269 доларів. Посилання на біржу буде в описі під цим відео, а також там буде посилання на мою сторінку копітрейдингу, якщо ви вже зареєстровані. Тому, будь ласка, переходьте, можете мене копітрейдити. Зараз малувато торгую, але збираюсь продовжувати. Так, ці невеличкі трейди, вони все ж таки дають можливість заробити, як ви бачите, мої копітрейдери в плюсі. І тому, як альтернатива, пропоную вам зареєструватись, ознайомитись з біржею та невеличку суму виділити, мабуть, на копітрейдинг для того, щоб подивитись, що з цього вийде. Апдейти по біржі та по всьому іншому пишу в телеграм-каналі, також в телеграм-каналі і сьогоднішній проект CORESKY буде, тому ми з вами починаємо. Що таке взагалі CORESKY? 21 мільйон інвестицій, так, 21 мільйон доларів. Тут тільки Tier 4, Tier 5 фонди, так, тобто не сильно відомі, які зібрали кошти ось 7 березня 2023 року 6 мільйонів, та раунди фінансування в 25 березня вже цього року і ще 15 мільйонів до фінансування. Тут в нас інвестиції показані. Якщо ви наберете на крипторанку CORESKY, тут підтверджений airdrop. І ось, власне, інструкція, я про неї сьогодні вам розкажу, як це працює. Для початку реєструйтесь, посилання буде під цим відео також на пост з подробицями про проект, ну і на сам проект буде також в описі під цим відео. Реєструйтесь ось тут на сайті, так, за посиланням, і бачите завдання. Тут є daily check-in, за те, що ви заходите в свій кабінет, ви отримуєте 20 поінтів. Також прив'язуєте Twitter, отримуєте 50 поінтів за follow, і за те, що вступаєте в Discord, також 50 поінтів. Ось, в принципі, така програма. За invite юзерів, як ви бачите, ось плюс 100 в мене поінтів є. Це invite юзерів, саме так це і працює. Копіюєте посилання, так, і запрошуєте ваших друзів. Далі у нас є ще така копійочна затратна штучка. Ви можете мінтити одного разу в день. Є у вас free mint на колесо фортуни. І ось зараз ми змінтимо. Я тут не показую у вас транзакцію, так, я її можу продемонструвати, але тоді виключиться. Ну, давайте. Тут одна виходить тисячна цента з хвостиком. В мережі Polygon списується. Ось я підтверджую транзакцію. І коли транзакція пройде, мені змінтяться ось це колесо фортуни. Мінт у мене є. В колесі фортуни бачимо, у мене 3 тікета з'явилось. І тут, я так розумію, навіть USDT реварди бувають. Так, бачимо колесо фортуни. Знову треба підтвердити транзакцію. Транзакція в полігоні також коштує 0,01 полігона. І зараз подивимось, скільки поінтів нам випаде, а далі я розкажу, що з цими поінтами робити. Так, 40 поінтів випало. Давайте ще один раз. Зараз ми заклеймимо їх також 0,01 полігона. Дуже маленька комісія, тому я думаю, що не сильно затратно в перспективі на те, що у нас може нам вдасться щось із цього проекту винести. Так, ще 150 поінтів. Ага, воно далі крутиться просто. Далі крутиться, це третій вже раз. І ще раз підтверджую транзакцію. Ще 0,01 полігона. В мережі Polygon, звичайно. І що у нас після цього випаде? Ще 40 поінтів. І все. Тепер нам пропонують голосувати за мем-проекти. Що взагалі за проект? Я забув ось це саме головне. Що це взагалі за проект? Це в нас Web3 платформа, яка використовує голосування користувачів для оцінки суспільного такого, для оцінки суспільства, так, про мем-токени на ранніх етапах. І ви приймаєте рішення, так, який мем-токен вам подобається, який ні. Тобто загалом суспільство приймає рішення. І ось тут ви можете голосувати, знайомитись там з проектами і голосуєте. Ось це основна активність. Ось берете ваші голоси, берете поінти і голосуєте. Так, це, я так розумію, я вже просто голосував за цей проект, тому не дає. Ось ще 20 сюди. І бачимо, зараз оновиться сторінка, і тут голосів не було, і тут вони з'явились. Не сильно активні тут люди на цьому проєкті. Так, давайте я ще 100 поінтів заголосую.
Wukong Degen, ось такий проект. І давайте ще кудись соточку. Ось цей проект ще соточку. Ви можете знайомитись з проектом, так, в мейнеті це, мабуть, так буде працювати, так, коли у нас проект повністю запуститься. Але бачимо, я ось наголосував їм трішки. І ви також можете навіть створити свій мем, так, якщо плануєте запускати монету. Але я цього не робив, ось такі активності я виконав. Що хочу сказати, підсумовуючи, у нас затрати мінімальні, якщо ви тільки крутите колесо фортуни, в принципі, завдання легкі, запрошувати рефералів, набивати собі поінти, раз в день заходити, голосувати, ось така в нас активність. В перспективі можемо отримати airdrop від проекту, в якого, нагадаю, 21 мільйон доларів інвестицій. А такі проекти у нас оцінюються дуже сильно, тому що, ну, в принципі, це хороший інвест для того, щоб отримати з проекту airdrop. Якщо ж airdrop не відбудеться там, або відбудеться дуже крихітний, або ви не пройдете, ви, в принципі, нічого не втрачаєте, окрім вашого, звичайно, дорогоцінного часу, який ви затрачуєте. А для того, щоб часу у вас йшло на все менше, так, на те, щоб шукати гідні проекти того, щоб ви їх виконували, в описі під цим відео є посилання на мій телеграм-канал, можете підписуватись, і там кожного дня варіанти заробітків, так, варіанти того, як, де на чому заробити, в чому прийняти участь, і навіть мої оцінки, навіть бувають деякі угоди. Тому переходьте, в описі під цим відео є посилання. А вам дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім до скорої зустрічі.